Так, мої рідненькі, добрий ранок. Я не знаю, хто там казав, що з неділі потепління, але мінус 9. Мінус 9, красоточки мої. Вікна, звісно, такі геть. В льодику, геть-геть. Десь пробивається сонечко з зубами. Ну, мої хорошенькі. Так, Света, давай включай все, що ти тут то можеш. Подогрів сидіння собі, Лесі. Давай. І пошла жара, називається. Так що, мої хорошенькі, одіваємося тепленько. Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. Звісно, ранок добрий. Хто казав, що буде з неділі плюсова температура, то хочу вам сказати, що я коли завела машину, було мінус 10, зараз мінус 9. Байдуженько. Байдуже. Ху. Ну, прекрасно. Бачите, вчора було тепленько. Вчора ж я була в літній куртці, футболці, понімаєте? Так, красотулі мої, лице, звісно, моє блистить. Я вам чесно скажу, утром я встала, поставила патчі. Все равно отечность лица. Девочки, вот мої губочки. Губки, конечно, здулися капітально. У мене аж посередині появився розрізик. Ну, вони ще до вечора будуть. Вони сутки, їм треба сутки, щоб вони стали в свою, ну, ви поняли, форму, яку треба. Красоточки, сьогодні покажу вам, Валюшка мені дала оцю пенку від цих пятен. Слухайте, вона прям така, знаєте, як я утром, я вам за сьогодні ввечері покажу. Потім намастилася кремчиком, ну личко вообще блистить так. Ну, я люблю. Це, звісно, не кожен любить, щоб воно блистіло. Но ця пенка, крем, патчі, вони творять чудеса. Дивіться, даже я, звісно, утром стала така, знаєте, гарненька. Ну, як завжди, в принципі. Потім поставила, звісно, так що, мої хорошенькі, сьогодні одягаємося тако похлеще. І дивіться, от я таку прямо стала на сонце, бо в хаті воно так не буде видно. Бачите, у мене ж був весь лоб в цих п'ятнах. Подивіться, вчора Валька мені почистила, потім дала мені оцю пенку. Кстати, вона очень така, вона така, їй треба чуть-чуть, я їй чуть-чуть на ручку, боже, все лице замастила, і воно тако, знаєте, як пленочкою наче взялась. Потім зверху тим тонким кремчиком вообще творять чудеса. Я сьогодні ввечері вам покажу. Правда, дівчатки, звісно, багато, бачите, це мені сонце дало, це я так позагорала, що у мене і на тілі таке, ну я потім зараз займусь лицем, і плечі у мене сильно такі стали плачі в цих п'ятнах. Ну, моя Валентинка творить чудеса, вона мені все зробить. Так що, мої рідненькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. На роботу ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Із рота пар іде, із машини димить. Коротше, ну ви поняли, я така в тумані вся, Світулька. А ззаді сонечко. Сонечко з зубами, колись моя бабушка Віра говорила. Да, прическа в мене, я, напевно, забула розчесатися чи забула переложити. Байдуже, дивіться, пару петушків пустила і гарненько. Да? Лук такий в мене в тумані. Ну, не близько стоїть машина. Одним словом, ви бачите, тапотулечки в мене, дівчатки, тігр. На ножки тігр, пантера, я не знаю, хто це. Ну, класні. Оті, що демісезонні, вони є зимні. Я ж вам сказала, я їх теж не знімаю. Що кросовки, що то. Ну, костюмчик, ви ж знаєте, що фірма Violeta, наша Олександра, тому що в мене всі цвіта радуги, зелений, сірий, кстати, малиновий, сірий ще навіть не вдівала, ну, потепліє вдіну. Ну, і понятно, що вот эти от тігрові тапотульки, вони підходять абсолютно під все, дівчатки. Вони просто круті. Вони, по-перше, легкі, я в них як боса, от просто боса, ви розумієте? От именно в них я боса. От я їх навіть на ножки не чувствую, хоча це ботиночок демісезонний. Ну, і ви ж розумієте, цей шнурок, мене він вообще, знаєте, широкий шнурок, Супер клас. Ми сьогодні зараз до все одно йдемо в Violeta, правильно? Нам же ж по путі. Я завжди буду заходити показувати, тому що кожен день привозять нові тапотулечки, дівчатки. Ваша ножка должна просто порхати. Ну і понятно, що наша Олександра 1 марта відкриває вже магазин в городі, і нам вже буде ближче поїхати, щось вам показати, приодіться, да, красуні мої? Так що такий сьогодні у Світулечки лук, ну верхній лук я вам вже показала, тепер показую нижній. І саме головне, дівулечки, комплекси, комплекси в сторону. Ми богині, ми красотки. Щоб ми на себе не вділи, ми просто муа, персик. Так, красотулі мої, я думаю, що я дуже хотіла вам сказати. Снився мені сон, слухайте, ну він якийсь нехороший. Що я у мами вдома, і у мами все подвір'я у воді, все у воді. І я виходжу до калітки, такої як калітка, де калітка, тако через дорогу кладбище. І три риби такі великі почали мене кусати. Я від них тікаю, а вони мене так кусають, больно мені так. Я кричу: "Мама, мені больно". Потім заходжу в кухню, у нас ніколи в житті не буває, щоб було грязно. Багато посуди. І Леся тако перетирає ту посуду, воно все розлято. І тут я виходжу, сідаю в якусь лодку, вода чиста-чиста. І я думаю: "Боже, а як же я буду, якщо вона перевернеться?" Тут перевертається ця лодка, я йду в воду, падаю. І опять ці риби почали мене кусати. Я так плакала, я так тікала, кричу: "Мама, мені дуже больно". Ну я від них утекла. Ну вони такі здорові з зубами, дівчатки. Я ще ночі проснулася від цього сна. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, куди сон, туди, куди ніч, туди і сон, я тако сказала. От, але все одно, слухайте, ну риби кусали, це тако, ну було дуже больно. Так було. Так, мої рідненькі, сон розказала, лук показала, верхній, нижній лук показала. Губки, дівчатки, що не кажіть, вони стали менші. Це ж трошки блеском накрасила цей перцовий, він трошки непривично мені, що ж вони такі. Личко ви дивитесь, от я вам показую, яке воно муло, яке воно стає. Одним словом, їдемо на наш прекрасний любимий Привоз. Я хочу сьогодні, знаєте, що зробити, мабуть, обзорчик Привоза, що є такий мороз. І я так думаю, зараз підемо. Або я, або Кості, побачимо зараз, бо обично Костя каже: "Ти най сиди в контейнері, най торгуй лучше, а я най піду". Кажу: "Хорошо". Так що, мої рідненькі, я вас всіх обожнюю. Я вам всім бажаю прекрасного настрою, хорошого настрою. Щоб там не було, дівчатки, ми виходимо з дому тільки з правої ножки, з хорошими мислями. Ви повірте, всього негатива дуже багато хватає. Правда, відкриваєш телеграм, я стараюсь не відкривати, і голова пухне. А я, дівчатки мої, хочу, щоб все було добре, і так воно і буде. І ще хочу сказати, наші мислі матеріальні, все буде хорошо. Я вас обіймаю. Добрий ранок. Ідемо в магазин Violeta. Я вам казала, що ми всі. А я считаю дні до нашої встречи. Один, два, три, чотири раз в неділю. Світулька, добрий день. Леся, заходь, бо.
Як справи, девочки?
Ну, Світуля, як справа, так зліва. Поцілуй мене, удача, знаєш, Світулька?
Молодцы. Да.
Так, Світочка, я знаю, що я сьогодні прийшла в тігрові, чи це леопард? Хто це? Хто?
Леопард.
А, це леопард.
Леопард.
Оу, Це леопард. А я казала тигр, пантера, Светка, не знаю хто.
Все, что, ну все вместе, яка разница.
Все вместе, да. Так, Світулечка, я ж хочу їх показати і сказати ціну. Тому що це демісезонні, дівчатки, дивіться, ціна їхня, от, 3000.
Минус 600.
Мінус 600, да?
Да.
Ага, получается, вони 2400, да?
20%. 400, да.
Девочки, дивіться, ну вони класні. От дивіться, я зараз прийшла в них під брючки, під брюки. Вони просто, вони легкі, вони як пушиночка. Ціна їхня 2400. Ну, мінус 20% скидка.
Да.
А так що у вас на всю скидки зараз?
На зиму. И, ну, такое.
Ну, на зиму я взагалі бачила у вас розпродажа хороша.
Да.
Вчора магазин Violeta зробив для вас такі знижечки, щоб було вам приємно озутися на весну. Дівчатки, кросовочки, які були по 780 гривень, вчора зробили переоценочку по 700. Я ж вам їх озувала. 700 гривень. Вони йдуть до 41 розміру, високий підйом, широка ножка. Це взагалі. Це просто шикарно. Дівчатки, потім ті, що були по 1000 гривень, що я взувала на ножку вам. Чотири цвета вони є. Вот. Вони були по 1000 гривень, зараз вони по 700. Девочки, вони йдуть до 41 розміру, високий підйом, широка ножка і саме головне, девочки, плотна підошва. Це теж немаловажно. Що не то, що ви на них, ви їх озули і вони почали вам пшикати. Ну, я вже вам казала. Так, ставимо в цю сторону, зараз Світулька переправить, бо я не знаю, як їх правильно поставити. Ну, поставимо на місце. Девочки, з 1000 на 700. Потім оці тапотулечки, яких я сьогодні прийшла, на них мінус 20% скидка. Вони на сьогодні 2400. Це йде кожані, кожана обувь. Девочки, я в них як пушок, от просто пушиночка. Потім є отакі. Світка, ці 2400 чи со скидкою теж?
Зима все со
Оце не зима, це ж не зима, це демисезонка.
Тоже, да, тоже со скидочкой минус 20%.
Мінус 20%. 2400. Ось.
240, 240, 480.
Це що значить? 4, 2000. Девочки, 2400, 2000. Ну, це ж треба з машинкою посчитати. Значить, дивіться, на всю зимню обувь дуже великі скидки. Дуже, дуже, дуже. Значить так, дивіться, так, це що у нас? Оце це зима йде. Світка, на зиму скільки скидка процентів? 20%. Дивіться, на всю обувь, яка перед вами, 20% скидочка. Девочки мої, так, значить, так, ці у нас. Світка, а ці 1300 так і є?
Да, так и есть.
1300 ми теж їх взяли. Дівчатки, значить, дивіться, з вчорашнього дня магазин Violeta зробив для вас дуже приємні ціни. Саме головне, дівулі, я вам завжди казала, що я зимню обувь купляю в кінці зими. А знаєте що? Тому що на них завжди розпродажі. Не то, що.
Були 1450, 900.
Девочки, 1450, 900, опять же, до 41 розміру, да?
Да.
До 41 розміру. Високий підйом, широка ножка. Дівчатки, ви не забувайте. Ви не думайте, що це якщо розпродажа, це там осталося. Ні, це розпродажа, це коли вам хочуть зробити приємно. Дівчатки, впереді 8 марта.
І магазин Violeta зробив для вас дуже приємне, щоб ви, мої красуні, озули хорошенькі тапотулечки і просто порхали, мої красотки. Світка, що ти ще хотіла мені показати? Давай. 1100, 900. Ага.
Полні розміри.
Девочки, 1100, 900, полномерні розміри, високий подъём, широка ножка і до 41 розміру, да?
Да.
А, це ці у мене є.
1000, да.
У мене є буковки. Боже, я їх.
1100, 900 тоже.
Вони ще коли я года два назад їх брала.
Да.
Ну вони у мене ще є. Букви, именно, подожди, я чорні, чорні брала. Дівчатки, 900 гривень. Ще раз кажу вам, дивіться, Леся, білу підошву чим?
Міцелярною водою.
Міцелярною водичкою на салфеточку і витерли, вона у вас біла. Так, Світуль, це що ти показуєш мені?
Тоже по 700 гривень поставили. Тоже тысячу с чем-то було, даже вже не помню.
Обалдеть. Дівчатки, одним словом, коли ви зайдете на сайт Violeta Bonex, дівчатки поробили дуже скидки великі.
Багато-багато.
Скидки для того, що впереді в нас 8 березня. І ви знаєте, хочеться для кожної. Що ти дивишся так на мене? А я думаю, що так подивилася, що пройшло 8 березня. То День влюблених пройшов, Лесь. І ви знаєте, і фірма Violeta хоче, щоб наші красуні порхали.
А,
Дівчатки, це немаловажно. Чесно, з 1000 на 700, це особливо дівульки, оці кросовки, що були по 780 гривень, дівчатки, вони просто легкі. Вони всі по-своєму легкі. Дивіться, оці, я їх брала за 3000.
я говорю, зачем тебе?
Зараз вони, дівчатки, 2400, да, Світка? 2600. 2600. Мінус 20% скидка. Красуні мої. А взагалі, вам треба приїхати на Привоз. Від Світульки на угол раз, на угол два.
А теплый не хочешь?
Зайшли в магазин, озулися і пішли. Світулечка там узуває хлопчика. Я вам ще раз покажу, дівчатки, по 780 такі були. Зараз по 700 гривень. Подивіться, які тапотулечки, різні цвіта. Дівчатки, вони дуже удобні і на ножки.
Что ты лопату до сих пор не дала?
Потім подивіться у Світулечки на ножки оці, що тігрові, дівчатки. Мінус 20% на них зараз скидочка. Потім так, оці теж обалденно класні, 1300. Це йдуть у нас кожані. Так, оці тапотулечки, які були по 1000, зараз 700 гривень. Дівчатки, дуже великі розпродажі. Це такі, як у мене. От вони три, мінус 20% скидки. На зимню обувь вообще хороша розпродажа, дівчатки мої. Так, подивіться ось.
А ну скажи, а
Дуже, дуже, дуже. Я вам хочу сказати, що зимню обувь я беру завжди в кінці зими, коли вже немає сезону. Красотулечки мої, подивіться. Вибор обуві дуже великий. Заходите на сайт Violeta Vonex і купляйте собі абсолютно все. Я вам вже казала, що фірма Violeta завжди робить для вас приятне, щоб вам було удобно, легко, щоб ваша ножка ніколи не потіла, не пріла.
тебе будет год как мы
І саме головне, є розміри від 35 по 41. Хорошого вам дня!